Взуття Крем плюс Екстра тридцять п'ять кілограмів в оригіналі ціною двадцять тисяч триста гривень. Давайте ми почнемо з найків. Погляньте, яка класна стильна моделечка. У нас тут перламутрові, каліграфічні такі красивенькі. Лофери. Також дуже красиві. От цікаво, що це за бренд. Тут ми тут ніяк не можемо розібратися. Nike. Також дуже стильно. Тут ніби зірочками такими йдуть. Космічні. Чоловіча пара взуття в сіточкою, з замшею. Погляньте, ніби якесь трекінгове взуття. Далі асікси. Жовтенькі з фіолетовим та сірим. Найки в замші, погляньте, які крутезні. Оранжевий такий з синім. Найки чорні, в сіточку, дуже легесенькі. Малинові, погляньте, які крутезні. Тут у нас однозначно буде переважати тільки взуття, взуття, але іменно кросівочки, кастомні Nike. Також тут буде невеличкий відсоток у нас туфель, різних сандаликів, жіночі трекінгові. У нас була така сама пара чоловічого коричневого. Можна собі скласти якісь парні такі образи, якщо ви любите гуляти в горах. Крутезні. Так, це, думаю, це більш до підліткових можна віднести. Ну і також є декілька пар у нас тут іменно бенч дитячого взуття, але там досить мало його тут. Сіренькі, як ізіки. Чомусь схожі до ізіків. Пам-пам-пам-пам-пам. Ой, і це дуже крута пара взуття, погляньте. Так, у них тут такі носики крутезні. Наступне. Це називається ось такенькі. Так. Таким коралом. Прості кедики біленькі. Самі звичайні. Nike. Там-там-там, погляньте. Така бежева підошва у них іде з чорним. Дуже круто дивиться. Наступний. Це різні пари у нас.
Так, це у нас будуть іти адідаси, оригінальні копочки в золотистому такому круті. S. Oliver. Як бачите, у нас тут класно буде переважати іменно брендові кросівочки. Кросівочки з... Ой, боже, погляньте, які крутезні у нас тут томіки є. Так, коричневий з голубим. Дальше. З фламінго такі балеточки. Дальше такі. Ой, тут прям шнурочок, ось такі затяжечки. На літо взагалі супер. Копочки. Футбольне взуття Adidas. Ще одна пара футбольного Філа. Так. І ще одна пара футбольного від Nike. Далі. Так, Primark. Бачу, вони тут новенькі, тут ще ось така зліпочка на п'ятоці є. О, Майкл Корс. Погляньте. Ну, крутезні. Дуже круті. Так, ось такі тапулі. Тут дуже м'якесенька у нас є така підстилочка. Ейч енд ем взуття чоловіче. Добре. Адідаси. Погляньте, які круті, стримані чоловічі тапулі на високій такій платформі. Далі у нас будуть іти ось такі, думаю, це шкіра, вона дуже м'якесенька. Шнурівочки йдуть в комплекті. Так. Ось такі з класною підошвою. Це також дуже цікава моделька, вони абсолютно новесенькі, ніби стокові. Тут заклеєні з такими черепачками і трояндочками. Класна, ексклюзивна така моделька Nike. Погляньте, яка тут підошва. Дуже стильно виглядають.
Дальше, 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 дальше. Так, це у нас будуть іти ось такі красунчики. Боже, це тут, тут це така класна коробка, тут у нас класно переважають іменно кросівочки. Бачите, я ще витягую і бачу там, що достатньо є кросівочок. Так, ну, давайте я спробую вам. Так, дитячі Nike також тут Nike з колаборацією з Jordan, там будете бачити. Опс. Е, наступні у нас будуть іти лофери. Ось такенькі. Також тут будуть іти ще ось така пара кросівочок з класною підошвою, з такими подушечками. Сіренькі. Так, і ще одна пара кросівочок. Ну, я кажу, ви бачите, тут однозначно тільки переважають у нас кросівочки. Присутні і тапулі, є прості отакі дитячі тапулі. Є в нас тут ось такі лофери, але можу побачити пару. Також у нас є дитяче ось таке взуття. Я думаю, це ніби воно стокове виглядає дуже круто. Також є ще одна пара ось такого футбольного взуття. І ще одна пара футбольного взуття. Ось таких купочок від Adidas. Так, і ще одна пара таких ніби кросівочок, дуже легесеньких на ліпучечках. Класна пара взуття лоферів. Новесенькі. Тут навіть уже ліпучечка присутня. Так, так, ось знайшла пару їхні. Тут всі у нас попаровані, розпаровочок немає. Так, ось такі з кавовими зернами літнє взуття. Ну, а для того, щоб замовити таку коробочку, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.